Мої вітання на телеканалі Дніпро Тівій випуск новин спорту. Нарешті прорвало два представники України у Єврокубку у третьому турі основного етапу ліги конференції. Паралельно здобули перемоги. Донецький шахтар у номінально-домашньому матчі святкував 2-0 над ісландським Брейда Бліком. Далі 27 листопада гірники зіграють проти ірландського Шемрок Роверс. Свою першу перемогу у поточному турнірі до власного активу записало занесло і Київське Динамо. Знову ж таки. Умовно вдома підопічні Олександра Шовковського 6-0, розтрощили Зрінське з Боснії та Герцеговини. Столична команда повторила власний рекорд в основній стадії Єврокубків, який було встановлено ще 2016 року, коли за аналогічним рахунком у лізі чемпіонів був обіграний турецький бешектаж. Окрім цього, звитяга стала найбільшою за понад чотири роки у всіх турнірах. Востаннє Динамо перемагало з різницею у шість або більше м'ячів наприкінці серпня дві 2021-го, коли в рамках шостого туру української прем'єр-ліги з рахунком 7-0 був знищений ковалівський колос у наступному турі. 27 листопада кияни зійдуться з Омонією з Кіпру. У загальній турнірній таблиці ліги конференції. Після трьох турів Шахтар має шість очок і посідає десяте місце. А Динамо з трьома балами піднялося на 24-ту позицію, яка завершує зону плей-офф. Перемоги наших повпреддів і зроблені очки принесли до скарбнички України. У таблиці коефіцієнтів УФА один бал, що дало нам можливість обійти Словаччину і піднятися на одну позицію на 27-й рядок від Словенії, що йде на 26-му місці, ми відстаємо менше ніж на 0,4 очка. Через травми оборонця турецького трамзатпора Арсенія Батагова і опорного півзахисника Київського Динамо Володимира Брашка, які пропускають матчі збірної України у листопаді у рамках відбору до чемпіонату світу 2026 року, наставник національної команди Сергій Ребров довикликав на їхні позиції відповідно динамівця Тараса Михавка і Єгора Назарину з Донецького Шахтаря. Немає межі вдосконалення і проникнення в тайні чи Кушин карате, адже це шлях де завжди є щось нове, що можна вивчити або поліпшити це нагадування. Про те, що не, не варто обмежуватися своїми поточними здобутками, а слід прагнути до наступних вершин З цією метою у Дніпрі, відбувся семінар, майстер-клас за участі генерального секретаря міжнародної організації Карате Кіокушинка Айкоу, директора міжнародного відділу Айкоу та головного інструктора додзю Кушин Карате Нью-Йорк Шехана Кацухі Кацухітогорая, сьомий дан. Немає межі та кінця вдосконаленню і проникненню у таємничий свідків кіокушин карате. адже це шлях, де завжди є щось нове, що можна вивчити або поліпшити. Це нагадування про те, що не варто обмежуватися своїми поточними здобутками, а слід прагнути до наступних вершин. У цьому найжорсткішому японському бойовому мистецтві завжди є простір для розвитку, для здобуття невторованих навичок і досягнення висот незалежно від віку і рівня майстерності. Подібне підкреслює безперервність процесу навчання, покращення та прогресу у всіх складових, що надихає спортсменів працювати над собою, відточувати вміння та реалізовувати власний потенціал. І в цьому контексті відмінним помічником має бути гуру, досвідчений наставник і вчитель, і наразі потрібно віддати належне керівнику федерації Дніпропетровської обласної та міста Дніпра за Мамедову, який за підтримки очільника національної Станіслава Близнюка постійно практикують семінари і майстер-класи за участі видатних сенсеїв. На жаль, війна внесла корективи і в цей процес, пригальмувавши його. Бо саме через неї, тільки через півтори року до Дніпра зміг завітати генеральний секретар міжнародної організації Карате Кіо Кушинкан Айкоу, директор міжнародного відділу Айкоу та головний інструктор Додзьо Кіошин Карате йорк Шихан Кацухіто Горай. Сьомий дан. Попри травму, яку він зазнав під час одного з тренувань. Почесний гість спочатку взяв участь у Кубку України, що відбувся на татамі великої зали палацу спорту стадіону Олімпійські резерви на. Шов міста напередодні, а потім наступного дня провів там два тренування, у якому взяли участь понад дві сотні каратеків не тільки Дніпропетровської області, але й Полтавської, та міст Києва, Харкова, Одеси, Запоріжжя та інших. Це дуже круто, що штану Касахнаґара вдалося приїхати в Україну, тому що в нього дуже плотний графік навчально тренувальні збори по всій Європі, і в нього. Знайшлось час, щоб приїхати у Дніпро. Ми дуже раді цьому. Це буде безцінний досвід для наших спортсменів, тому що за два з половиною роки це перший його приїзд в Україну. Ми дуже раді його вітати в Україні. Сьогодні наприкінці другого тренування буде іспит. Іспит будуть проходити спортсмени Дніпропетровської обласної федерації, які входять в состав збірної Дніпропетровської області. Вони будуть підвищувати свої мастер на чорні пояси. Попри складання іспиту того дня на підвищення майстерного ступеня з першого до четвертого дану, який здавали шість добувачів з Києва, Одеси та Кривого Рогу, згідно міжнародних стандартів, їхні результати на чорні пояси карате мають бути підтверджені у Японії, куди надсилається інформація про спортсмена для внесення до офіційного реєстру, виготовлення сертифікату та пояса з єроглифами. Наразі такі кацухіто гурай вручив тим, хто успішно пройшли дан тест заздалегідь на початку поточного року. Серед них Єлизавета Місюрен. Призер чемпіонатів світу і Європи Сергій Бесєда, володарі бронзових медалей чемпіонату Європи Максим Сорочан і Володимир Єжерев, переможниця Кубка світу і чемпіонка Європи Анастасія Федорчук, неодноразовий чемпіон і володар Кубка України Дмитро Ноприєнко. Подібне, звісно, ще більше надихнуло усіх, хто завітали і взяли участь у семінарі, де сенсей не тільки показував чудову бойову техніку, але й відпрацьовував її разом з учасниками на рівних, без знижок, на вік і травму, завдавав удари, ставив блоки. Також практикувалися заняття загальної фізичної підготовки, розтяжок, гімнастики, розвитку сили, швидкості, координації та витривалості. Пропонувалася методика японської стародавньої традиційної школи карате, адаптована під сучасні вимоги, застосовувався індивідуальний підхід до кожного учасника з напрямки оволодіння основними навичками ефективної самооборони та ведення бою, формування сильного характеру, цілеспрямованості та волі, адже карате це ще і система психологічної підготовки, яка дисциплінує, робить кожного відповідальним, розвиває пам'ять і увагу, дає можливість ставати сильнішим, витривалішим, впевненішим у собі. Зрештою, семінари під підродою кацухіто горая мають значний вплив і на підготовку та виступи вітчизняних спортсменів на представницьких міжнародних турнірах, чемпіонатах світу і Європи. Українці посіли з 25 країн Європи друге загальне командне місце і втримують його. І це все завдяки Шихану Касухітого Раю. Він дуже задоволений, але нюанси, як ви бачите, завжди потрібно також наголос робити. Не взагалі, а чітко, степ степ як кажуть англійці. Тому ця подія дуже важлива, і вона дасть новий поштовх розвитку тюкушин карате у всій нашій країні. Звітний семінар Кацухіто Горая став неймовірно цінним досвідом для наших спортсменів. Він подарував нові знання, енергію та натхнення для подальшого розвитку і вдосконалення на шляху пізнання Кіо карате і Тішите, що віце-президент Національної федерації та керівник Дніпропетровської обласної і міста Дніпра Заур Мамедов попередньо вже підготував угоду про участь видатних японських майстрів у літному таборі Всеукраїнської Федерації у 2026 році, що буде дуже великим кроком вперед у навчанні вітчизняних. Кратиків для подальших перемог на світовому татамі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.